Все сталося на цій вулиці. За словами свідків, дві компанії відпочивали, а потім почали сваритися. Врешті один із чоловіків дістав травматичний пістолет та вистрілив у двох парубків.
Дмитро Тарасов – один з двох постраждалих, йому 25 років. Парубок розповідає, разом із другом проводжав дівчину. На вулиці до них причепилося четверо хлопців. Хулігани спершу щось говорили, а потім один з них дістав зброю і вистрелив двічі у кожного з опонентів.
Пули попали в плечо, одна мне, и в ногу. А Жене две в печень. Лица незнакомые мне совершенно, как бы. До этого никогда не видел на районе. Мы немножко были подвыпившие, как бы, так, не сильно. И компания непонятно какая была вообще.
Після стрілянини хулігани втекли, а постраждалі викликали швидку. Дмитро відбувся болючими, проте безпечними ранами. Його другу Євгену поталанило менше. Куля пробила печінку. 25-річний парубок втратив більше ніж 1,5 літри крові. Зараз хлопець в реанімації, переніс кілька операцій.
Огнестрельными ранениями у одного области плечевого сустава касательно и у него же левого плечевого сустава, у него же задняя поверхность правого бедра. Второй пациент с сквозным ранением брюшной полости, с повреждением печени, и пуля, похоже, осталась в районе мягких тканей или жировой клетчатки забрюшинного пространства.
Стрілка та його друзів шукає міліція. Їм загрожує від 5 до 10 років в'язниці.
В настоящее время начато уголовное производство по данному факту по признакам статьи 121 Уголовного кодекса «Умышленное нанесение тяжких телесных повреждений». Сотрудники милиции ведут поиски злоумышленников.